Напередодні новорічно-різдвяних свят і дорослі, і діти очікують на диво і здійснення найзаповітніших мрій. Зі сподіваннями на краще, перспективними планами на рік наступний новообрані депутати Миколаївської обласної ради від фракції партії «Відродження» кожен у своєму окрузі здійснюють передсвятковий об'їзд об'єктів соціальної сфери. Вже зараз реальними справами підтримує колективи дитячих садочків, загальноосвітніх шкіл, центрів реабілітації Геннадій Рубський, представник громади Баштанщини. Наталя Войтенкова працює вихователем дошкільного навчального закладу номер три міста Баштанка і добре знайома з родиною Рубських. Тісний зв'язок вони підтримують і сьогодні. Старшого Геннадія і молодшого Олексія жінка пам'ятає дисциплінованими, чемними і уважними. Тому і не дивно, що із подарунками новообраний депутат обласної ради, член команди партії «Відродження» Геннадій Рубський поспішає саме до цього закладу.
Ну, перш за все, я дуже вдячна, що вони сьогодні до нас завітали. Я знаю їх як гарну, дисципліновану, гуманну сім'ю. Я дуже рада, що дійшли Олексій Іванович і Геннадій Іванович до цього рівня. Мабуть, є якась часточка маленька, можливо, але є заслуга нашого дитячого садочка, тому що з нашого садочка виходять дуже гарні, виховані, чемні люди, добрі.
Потурбувався депутат обласної ради про подарунки колективу дошкільного навчального закладу номер шість «Ягідка», що також розташований у районному центрі. Садочок функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Тут діють шість груп і відвідують країну дитинства двісті десять юних баштанців.
Надалі, я думаю, що ми з Геннадієм Івановичем будемо співпрацювати. З його сторони сьогодні почуті слова від нього, справді, що людина налаштована на те, щоб допомагати дітям, співпрацювати з дошкільними закладами. Дякуємо йому за це.
Як справжній господар, член партії «Відродження» Геннадій Рубський вже спланував для себе покрокову програму дій. Як ніхто інший депутат обласної ради знає болючі точки населеного пункту і в цілому району.
На сьогоднішній день, в першу чергу, це все буде стосуватися, наша допомога буде стосуватися шкіл, це буде стосуватися дитячих садків, це буде капітальне будівництво, це буде утеплення будинків. Велика увага сьогодні приділяється енергозбереженню. От. На цьому будемо зараз акцентувати свою увагу.
Додатково варто вирішувати питання забезпечення населення якісною питною водою, а система водозабезпечення вимагає термінової модернізації. Хвилює Геннадія Рубського екологічний стан місцевого водосховища та його дамби, як складової частини дороги державного значення Ен одинадцять Миколаїв-Дніпропетровськ.
Теж потрібні кошти для того, щоб це все і лобіювання інтересів на рівні області для того, щоб цю проблему ліквідувати.
Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Навчальні заклади Миколаївської області продовжують підтримувати учасників, які беруть участь в антитерористичній